У цей час кожен абітурієнт задається питаннями, яку професію обрати, який університет буде кращим, чи сподобається мені там навчатись. Наша героїня – одна із вас. Щовечора у її голові тільки одна думка – куди ж вступити? Проте одного разу її сумніви розвіяв звичайний сон. Журналістика – це чудова спеціальність, котра дає безмежні можливості для самореалізації. Навчають майбутніх журналістів професіонали, практики та науковці з багаторічним досвідом. Матеріал, який подається на парі, не з книжок минулого століття. Тут навчають на реальних історіях життя сучасних медіа. Відносини з викладачами кафедри журналістики дуже швидко з формальних переростають у дружні. В такій атмосфері бажання здобути знання в улюбленій сфері тільки зростає. Завдяки цим людям ти станеш журналістом, який готовий до будь-яких випробувань на своєму професійному шляху. Ти потрапиш у колектив людей, які мають величезне бажання розвиватися. В такому оточенні розвивається здорова конкуренція, яка є прекрасним поштовхом для майбутнього успіху. Навчання тут відкриває великі можливості. З нами ти обов'язково прокладеш собі шлях до здійснення мрій, шлях успіху та щасливого майбутнього. Стань частинкою нашої журналістської сім'ї.